Топ п'ять мінусів Америки, частина друга. Перша була про плюси. Хто не дивився, перейдіть до мене на сторінку і подивіться. Знову ж таки зазначу, що це наша особиста думка та досвід. Перше. Якість їжі. Дорогі продукти чи недорогі, все рівно відчувається низька якість в порівнянні з європейськими продуктами, плюс постійно додають цукор у все, що тільки можна і не можна. Про їхній хліб я взагалі мовчу. Друге. Медицина. Якщо коротко, то просто страшно там захворіти, бо ти або помреш, поки будеш чекати свій appointment, або прилично заплатиш. Просто, казалось бы, не за що. У випадку, якщо страховка не все покриває. Третє. Твоя безпека. Ніколи не знаєш, звідки прийде нападіння. Це постійні якісь теракти в школах і не тільки це. Да, дивлячись, який штат, але давайте почнемо з того, що майже в кожного тут є зброя, тому цей факт вже не радує. Четверте. Треба дуже багато працювати, особливо це стосується емігрантів. І не треба писати, що всюди так треба працювати. В Америці робота – це дев'яносто дев'ять відсотків твого життя. І з цього витікає п'ятий мінус. Це мало часу для сім'ї, через те, що постійно працюєш на повишених оборотах, і от приходять вихідні, ти замаханий, а тобі треба ще й за покупками поїхати, де ти витратиш дві години свого життя, і поїхати в банк за чеком, дивлячись, звісно, по якій формі ти працюєш, ще якісь невідкладні справи, і ще, і ще, і ще, і оп, і вихідних немає.